Колектив студії телебачення «Тисмениця» презентував нову творчу роботу – фільм «Жертовність». Це кінорозповідь про тернистий шлях священника отця Петра Герляка Купчинського, який мав певне відношення і до нашого міста. Після тюрми та заслання працював в Тисменицькому протитуберкульозному диспансері лаборантом та кілька років проживав у Тисмениці.
Створюючи фільм про Петра Герляка Купчинського. Це людина світлої пам'яті, я думаю, що заслуговує на те, щоб іще не тільки те, що ми, наша невеличка така праця, яка була здійснена нами, але на більш ширше. Ну, є сподівання про те, що коли ми працювали, зійшлися на тому, що зрештою не можна зробити все, ми десь зробили таку якби першу частину.
На презентацію фільму ми запросили родичів нині вже покійного отця Петра, які схвально оцінили нашу роботу. Життя, віддане служінню Богу та людям – така основна фабула цього фільму. Та й сам образ цієї людини є яскравим прикладом порядності, відданості ідеям греко-католицької церкви.